Всім привіт! З вами Наталія Битенко, і сьогодні ми будемо готувати слойки з куркою та грибами. Для приготування начинки гриби нарізаємо пластинками, цибулю дрібним кубиком, куряче філе середнім кубиком. До курячого філе додаємо сіль, перець, перемішуємо і залишаємо трішки промаринуватися. На суху розігріту сковорідку перекладаємо гриби порізані і тушкуємо, доки вода з грибів випарується. Додаємо олію, цибулю, перемішуємо, додаємо сіль, перець і обсмажуємо до прозорої цибулі. Додаємо куряче філе, перемішуємо і смажимо до напівготовності. Додаємо вершки і тушкуємо, доки наша начинка загустіє. Ось така вона в нас має вийти. Тепер ми її перекладаємо в тарілку і даємо охолонути до кімнатної температури. А тим часом підготуємо наше тісто. Розгортаємо і ріжемо його на 8 частинок. Викладаємо начинку в центр квадрата по 2 столові ложки.
З'єднуємо краї у вигляді конвертика. Руки можна притрусити борошном, для того, щоб легше нам було працювати з тістом і воно не липло нам до рук. Ось такий конвертик у нас має вийти. Слойки викладаємо на деко з пергаментом. Змащуємо збитим яєчком для гарної скоринки і посипаємо кунжутом. Випікати у розігрітій духовці 190-200 градусів 25 хвилин, доки стануть золотистого кольору. Ось такі в нас вийшли слойки з куркою і грибами, неймовірно прості в приготуванні, дуже смачні, хрумкі і неймовірно гарні. Дякую вам за увагу, готуйте смачного!